Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. Вітаю всіх на своєму каналі, де я живу, <laughs> живу своє життя. Не показувалася 2 дні, я вас, ну, попереджувала, да, що я буду працювати. Працювала, працювала, страшне, як працювала, людей, ну, багато зараз перед від'їздом. От, і зараз, бачите, це така замучена. <laughs> От, але сьогодні в мене якби клієнтів у мене немає. Сьогодні повинна приїхати до мене моя Альона. І ми будемо наводити мені красу і їй красу. Коротше, Альоні нігті, мені педикюр, мене треба пофарбувати перед від'їздом. Ой. І я оце зранку собі і готую сніданок. Яєчню ось готую з пармезанчиком. Знайшла там в себе в холодильнику пармезанчика трошки. От, готую оце собі яєчню на сніданок. Тут поставила в мультиварку м'яско тушкувати, бо кинулась в мене вже, знаєте, все, якби такого нічого немає їсти, і в магазин нема коли вийти. Тому що вчора працювала, мабуть, до 8:30, позавчора працювала до 9 вечора, з 10 ранку і до 9 вечора. От, то це встала зранку, думаю, скоренько зараз хоч щось їсти приготувати. Ну, в общем, це так. Сьогодні, я ж кажу, клієнтів немає. Зараз ми з Альоною наводимо красу друг другу, а потім мені ще треба якось встигнути збігати до батьків, докопати отой огород, що я ще не докопала. Ну, коротше, день повинен бути напружений. Тому сьогодні, я думаю, ви можете його провести зі мною. Але залишилось тут мені, да, вже небагато. Понеділок, вівторок, середа — це в мене 3 повних робочих дня ще, теж такі напружені. А в четвер, це 1 травня, день виїзду мого, і у мене ще буде 3 клієнтки зранку на 8, 10 і 12, до 2 годин дня я буду працювати, а потім мені треба буде дуже якось швидко зібратися і ввечері вже виїхати в дорогу. Ну, коротше, оце... О, добрий ранок, країна. Тільки недавно, 2 години назад відбій був і знову. Ой. Тому це так. Сьогодні не виспалася, вночі гуділо щось, самольоти літали, оце таке щось теж не виспалася. Ну, вже ось поїдемо на Закарпаття, там відіспимося, там немає ні повітряних тривог, нічого, там навіть немає комендантської години.
Тому там будемо відсипатися. Так, добренько, буду телефонувати Альоні, там питати, коли вона приїде, бо я навіть не знаю. Готувати снідать, снідать буду. В общем, зустрінемося пізніше.
Я вже з ногтиками. Ой, вони такі яскраві на відео. А в житті вони трошки, ну, не такі яскраві.
Педикюрчик мені Альона зробила. Тепер бистренько здоровкайтеся з Альоною. Тепер бистренько, зараз вона мене пофарбує і будемо зразу їй робити нігтики. Якраз поки нігтики будемо робити, я пофарбуюся. У нас тут все так, знаєте, конвейерним методом. Ага, ще раз покажу, мене вже так часто питають за цю фарбу мою, чим я фарбуюся. Отака фарба я беру, Сйоз 13.0 або 13.5, це з платиновим ефектом. Кожний раз, як я фарбуюся, кожен раз мене питають, і я кожен раз показую. Отака фарба в мене для фарбування. Але ж ви повинні розуміти, що ну, у мене такий пігмент, да, що в мене виходить такий колір, а в другої людини може такий колір не вийти, а зовсім інший, там бути жовтим відтінком. Ну, це ж залежить від пігментації кіс ваших. Тому, ну, мені оця фарба, я довго шукала, поки я її перепробувала, скільки всього, поки я її собі знайшла. Але це фарба з порошком. Ви повинні розуміти, що це не крем-фарба, а це фарба з порошком, висвітлююча. Висвітлює вона на 9 тонів. Тому зараз швиденько ось роблю фарбочку, заколочую. Альона мене пофарбує і будемо робити їй нігтики далі. Так що займаємося. Я вже біленька. Нарешті, боже, я так дивлюся, ти знаєш, я хоч помінялася якось.
Да?
Да. Альоні ногтики ми теж зробили, похвастайся. Вон, які Альоні зробили.
Літні.
Літні воно такі, блакитні. І вони ще
Мені так непривично, вони такі якісь ядрені.
ще з блискітками. Зараз швиденько обідаємо, так швиденько-швиденько, прямо зовсім. Обідаємо, і якраз і Альоні треба до бабушки з дідушкою, і я туди, в общем, і гайда туди працювати далі. Ми вже виїхали з Альоною до бабушки з дідушкою. Я злила якраз ось бутилочку кваса їм. Дідушки дуже подобається, то я оце злила цей чайний гриб. Така вкуснятина. От, і їдемо.
Передовій ворожі розвідувальні дрони вишукують позиції наших захисників. Саме тому ми влаштуємо їм дронопад. Заправляй на ОККО Пульс. Гривня з кожного.
Як змінюється картинка. Я вже в погрібі. Я вже в погрібі перебираю картоплю.
Отак оце вона, бачите, в нас тут поросла. Страшне так. Ну, я вже одну сітку перебрала. Вже ось перебрала, вже все. Вже все добре. От, трошки підпорчена є. Ну, то перша з'їсться. А це ще залишився ящичок з дачі. Картоплю ту, що вибрали, теж треба перебрати. А це була покупна. Фух, та й сижу оце так, ось перебираю. От, мами ще хватає. Хватає всього. А, то ще помідорчики, огірки ось. Раз, два, три. Ага. Понятно, це присвічую заразом. Так що запасів вистачає. Можна жити в погребі. О, так що зараз перебираю оце картоплю, а потім ще скопати же ж трошки города треба. Так, ну все. Порядок. Картопля вся перебрана. Тепер далі хай росте. Ну, а я на виход. Це ж такий погріб, бачите, у нас що залазить треба. О, і поэтому тільки я сюди лажу. Так, ну що, ми трошки салату цей повиривали. Альона собі нарвала додому. І мені мама щось там трошки нарвала. А остальне все перекопаємо. От. Приступаємо.
Все, отчет. <laughs> Відео отчет. От, я докопала, мама дограблює, якраз у нас сьогодні сімейний подряд, ми вдвох і зробили цю діляночку. Тепер у нас тут уже теж порядок. Ой, йду потрошку додому. Щось я сьогодні не нафарбована нічого. Ну, зато коси пофарбовані. Підвтомилася, так, знаєте, аж спинка болить. Мені ще треба зараз зайти в магазин, тому що ж завтра Деня у мене. Трошки там щось купиться. Бо я то сьогодні була, зробила кашу, але ж він кашу не хоче їсти ні в какую. Треба макаронів купити. Ой, та не знаю, ще там що купити. Те, що він любить. От. Приготувати ще їсти, приготувати робоче місце до роботи до завтрашньої, бо завтра зранку працювати. Ну, в общем, ще є сьогодні робота. Проходжу, а тут, бачите, у людей конвалії ростуть. І ось вони вже повикидали квіти. Ось ось і позацвітають. Вон. Видно. Краса ароматна. Сьогодні в нас прохолодненько і вітер. Хоча сонечко, але на вулиці прохолодненько. Я це в костюмчику то на початку думала, хоч би не змерзнуть, але ж поки копала, нагрілася. Та так добре, сонце таке яскраве.
Іду я вже додому з магазину. Ви подивіться тільки на ці каштани. Боже, це скільки я тут днів працювала. 3 дні з хати не виходила. Не то, що, мало того, що вже листя яке, вже свічки зацвітають. Як все швидко. Кошмар. Ну прям, я не знаю, миттєво. Вони оце і дерева розпустилися, і свічки вже зацвітають. Як так? О, гульки позліталися. Так, все, йду додому, сону еле-еле вже. 5:30 я дочапала додому. О, ну сьогодні в мене торба така, знаєте, еле донесла. Що я тут купила, зараз покажу. Ой, який смачний оцей гриб, ну прямо такий, знаєте, квас-квас. Так, що я тут понакупляла? Коротше, не можна, а то кажуть, голодному в магазин йти не можна. Я така, знаєте, все понабирала, потім думаю, та мені ж тут залишилося понеділок, вівторок, середа, ну і четвер, да, і в четвер ввечері я їду. Ну, нічого, воно не пропаде, що не этот залишилось, то залишиться, вкину в морозилку. Так, взяла отаких, Гені таке сподобалося. Десь там ще одна, дві штучки оці верхушки до пасочки. Брала дві, десь ще одна тут. Взяла сметанки. Взяла пів палочки ковбаски. Знаєте, коли мені нема коли готувати їсти, то тоді в нагоді бутерброди. Взяла пачечку масла. Отаке взяла масло. Мілеко якесь, не знаю, такого не брала. 82,5%, скуштую. Потім взяла трошки тертого сиру. Взяла деньги, він дуже любить оці сосиски від Бащинського. А, ось друга ця штучка. Ой, друга ця штучка. Верхушка паскина. Паскина верхушка. Взяла пачечку насіння. Вечором нерви успокаювати. Так, потім взяла пів буханочки хліба, пачку пельменей. І от взяла тут буквально декілька штук, такі млинці солодкі сиром. Теж, знаєте, якщо ранком нема коли що готувати. Такого ще взяла. Оце, ну, понабирала, я ж кажу, що треба, що й не треба. Взяла огірочків.
І взяла яблучок. А, і взяла ще вермішелі. Отаку тоненьку Деня в нас любить. Брала твердих сортів пшениці. Ну, а це ще два пакуночка. Сьогодні ж вроді як поминальний день, то це мама передала для Альони і її сімейства, і мені. І оце я цю торбу еле-еле донесла. І оце всі покупки майже 800 гривень. Наче ж не брала, да, ні м'яса, ну сосісок взяла, 6 штучок взяла сосісок. Ні м'яса, такого ж нічого наче не брала. Фу, жарко. Ой, на вулиці холодно, а додому зайшла, знаєте, то так аж жаркувато. Ой, а мені зараз ще тут ось треба поприбирати, бо ми ж з Альоною вже так спішили, бігенько пообідали і побігли. Повечерять щось треба, прибирати тут треба. Ну, коротше, в кабінеті прибирати ще. Оце такий у мене сьогодні скажений день. Прийшла в кабінет, подивитися, думаю, що в мене хоч завтра. Що в мене завтра по роботі? Так, що в мене завтра по роботі? О, у мене завтра з 10 ранку я працюю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість процедур завтра з 10 ранку і до, дай Бог, в 8 закінчити. Ну, оце так. Ну, якщо, бо я щось думала завтра з 8 ранку, ну, якщо з 10 ранку, то я встигну завтра приготувати сніданок. Не буду я сьогодні день готувати нічого, бо я щось думала, що завтра на 8 у мене клієнтка. Тому я все відкладаю на завтра. А сьогодні, зараз там піду тільки поприбираю все, та ти буду відпочивати. Така сьогодні лахмата, тому що ми ж так, Альона мене намазала голову, і ми сіли робити нігті. Потім я побігла тільки, як час вийшов, я побігла, змила фарбу і феном підсушила тільки цей чубчик. А все остальне досихало так. І оце така якась неуложена, ну нічого. Все одно ось день-два та й перемивати цю голову. Оце такий день. Трошки підвтомилася, наче весь день, знаєте, отак поспіхом, поспіхом, поспіхом. Ну, який, це завжди у мене перед від'їздом, уже перед від'їздом отакі напружені дні у мене. От, тому що поробиш? Ну нічого, скоро поїдемо відпочивати. Скоро поїдемо, будемо любуватися красотами і будемо відпочивати.
Так, я, мабуть, з вами на сьогодні прощаюся, ще ж відео все змонтувати треба. Ну, з вами на сьогодні буду прощатися. Вам всього самого найкращого, тихих, спокійних ночей. Дай Бог нам всім миру, щоб цей мир вже в нас нарешті настав. Всього самого вам найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.